Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Вкорінені в любові. Рут 2:11. Ти кинула батька свого й матір свою та край свого народження і пішла до народу, якого не знала вчора-позавчора. Я прибула до онкологічного центру, де мала доглядати за своєю хворою матір'ю. Залишивши свою родину, я подолала понад 750 миль, аби сюди прибути. Я ще навіть не встигла доторкнутися до свого багажу, як мені свою допомогу запропонував Френк, чоловік з широкою усмішкою на обличчі. Коли ми дісталися шостого поверху, я вирішила познайомитися з його дружиною Лорі, яка доглядала за ним під час його лікування. Невдовзі подружжя стало для мене як родина. Ми покладались на Бога і на підтримку один одного. Ми разом сміялись, ділились своїми почуттями, плакали і молились. Наш зв'язок з Богом і один з одним зберігав нас вкоріненими в любові. Вирішивши піклуватись про свою свекруху Ноомі, Рут також залишила все. Вона прийшла на поле та й збирала за женцями. Начальник над женцями сказав Боазу, що Рут прийшла і стала працювати від самого ранку й аж до тепер, а вдома вона була мало. Піклуючись про Ноомі, Рут знайшла безпечне місце серед людей, готових потурбуватися і про неї саму. Завдяки щедрості Боаза Бог забезпечив Рут і Ноомі всім необхідним. У життєвих обставинах можуть з'являтися шляхи до несподіваних місць за межі наших зон комфорту. Якщо ми об'єднані з Богом та один з одним, Він збереже нас вкоріненими в любові. Як Бог вас підтримав, коли ви почувалися самотніми? Як Він використав інших людей, аби підтримати вас? Помолимось. Люблячий Отче, дякую за Твою обітницю бути завжди зі мною і забезпечувати всі мої потреби. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.